Усіх вітаю, це буде передостаннє відео в моєму каналі цього року. Самі навіть не віриться, що я це кажу, передостаннє. Як швидко плине час. Я навіть не розумію, як пролетіло 10 років, як я живу в Йорданії. Для мене начебто максимум це було 5 років. Але я дуже вдячна цій країні, бо вона мене звела з прекрасною людиною, з котрою ми познайомилися ще коли були вагітні, і досі ми разом. Життя – це дуже дивна штука, бо ми народилися в різних країнах, але за сотні кілометрів одна від одної, але життя нас звело саме через тисячу кілометрів в іншій країні. Тому ще один пункт, за що я повинна вдячна бути саме Йорданії. Саме за це, за людей, за інсайти, тобто за розуміння свого життя, і повинна я була бути тут, щоб все це до мене дійшло. Таке також буває. Отак у нас відбуваються мамські будні. Що ти там клацаєш? Все нормально?
Да.
Мамські будні. То поки наші Даніелі у школі, як ви бачите, ми відпочиваємо так. Хтось виходить по вечорам, а ми виходимо саме зранку. Кава, Марина та я. Реклама.
<laughs>
Будьмо.
Реклама. Та-дам!
І зараз ми підемо ще походимо. Сьогодні тепленько, не так, як було. І ми ще такі легенькі. А я веб для вас вже знімала, і я не знаю, чи чутно мене зараз добре, чи не чутно.
Я, кстати, об этом думаю сейчас. <chuckles> Слышно ли тебя?
І покажу вам, як за 2 роки, а може за 3, коли я тут була в останній раз, змінився Вебде. Не змінився, але все одно нам тут дуже подобається. Ми полюбили ходити в даунтаун, в Вебде. І в нас вже не так сильно приваблюють якісь сучасні райони нашого міста Амман. Тому ми полюбляємо гуляти тут. До чого вони всі роз'їздилися?
<chuckles> Водичка.
Вмикай. Так як це було десь о 8 ранку, не всі крамниці були відчинені, тільки деякі, але це нормально для арабської країни. Ну як же в арабській країні не без цього? Дивіться, яка краса взагалі.
М.
Я дуже полюбляю бувати в таких крамницях, бо тут багато чого цікавого, як музей для мене. Бо живучи тут, я ні разу не бачила, щоб будь-який там будинок був усередині прикрашений саме ось в такому якомусь стилі, старинному такому. Тому для мене це реально як музей. Я приходжу і мені здається, що я потрапляю в якісь такі часи давні, де все якесь таке казкове. Ну, а вже ж Марину ми можемо знайти там, де прикраси. Або одяг, або прикраси. Дуже вона це полюбляє.
Тут котів, і тут котів.
Вон еще один сидит. Посмотри, вон один. И они все огромные. Ты посмотри.
І ось. А?
Смотри, какие большие. И вон еще один дальше. Вон.
Ага. Кс-кс-кс. Нюня?
5 штук. Я такой маленький.
Нюня? Кс-кс-кс. Ти боїшся чи не боїшся? Я так. Кс-кс-кс. Ой, ой, тіко. Ми дійшли до саме цієї мечеті. Вона стара, але така гарна. Не знаю, як її зараз з усіх боків вам показати. Проти сонця, можливо, не так буде гарно видно, але дуже-дуже.
Тепло, говорю, тепло.
Угу.
У нас тепло.
Допоки вітру нема, а потім так спокійно.
Да. Мгм.
Нікого немає. В цьому відео неодноразово я підійму тему патріотизму, бо йорданці – це дійсно дуже патріотичні люди. Вони можуть бути чимось незадоволені, але, як то кажуть, країну чіпати не треба, бо це моя земля. Їх так виховують з самого початку створення Йорданії. І це, мабуть, добре, бо немає такого поняття «все неоднозначно», коли це стосується суверенітету своєї країни. Нагулявшися вулицями району, ми повернулися до кафе, бо нам дуже захотілося чогось гарячого та посидіти на сонечці. Ще я дуже люблю спостерігати за людьми, це є така моя фішечка, і в цьому кафе вони усі дуже цікаві. Не можу пояснити чого, але я якось бачу в людині щось. Я думала, що літні світанки дуже класні, але осінню це неймовірно. Небо просто палає і гуляти одне задоволення. Ми зі свекрухою поїхали до Ікеї, бо нам треба було просто розвіяти свої мозги, <laughs> як то кажуть, просто походити, нічого не купляти, подивитися на гарні красиві речі і все. От такі дівчачі розваги, допоки наші чоловіки вчаться, чому б не скористатися такою можливістю просто погуляти десь удвох, попити каву, щось перекусити, бо без цього ніяк. Я не знаю, чи так виходить, але треба щось завжди, хоч малесеньке, але купити. Мабуть, це якось уже Йорданія на мене впливає.
Так як Йорданія одна з бідніших країн світу по водним ресурсам, то ви можете бачити, як використовують дощову воду. Для аграріїв сезон дощів це не просто так, вони використовують цю воду для поливу, бо Йорданія вирощує дуже багато овочів на експорт, тому це дуже-дуже важливо. Ну і для нас це дуже важливо, бо нам потрібно, щоб це було якісне. Цього року в Йорданії не дуже багато різдвяних прикрас, Ікея солідарна, бо ситуація Палестина з Ізраїлем – це не просто так для нас тут, бо якщо ви не знаєте, а може ви знаєте, Йорданія підтримує Палестину. Дуже багато на це є причин. І ви повинні розуміти, що Йорданія складається десь на 50% з палестинців, це біженці, або це ті, хто тут жили ще до створення країни Йорданії. Але вони все одно палестинці, тому вони будуть підтримувати своїх. Вони знають, за що борються саме палестинці. Цього року в Аммані не буде на бульварі центральної ялинки, як це роблять кожного року. Також не будуть ярмарок. Також в країні проходять мітинги. Ви повинні розуміти, що палестинці стоять за свою землю, як і зараз стоять за це українці. Ми зараз бачимо фатальні наслідки за те, що створила ООН. Тобто не можна створювати країну в країні. В Україні також вже зробили республіки, і до чого це призвело. Тобто країна в країні завжди приводить до такого. І це помилка, і вони це розуміють, але пройшло дуже багато часу. І ви повинні також розуміти, що воно не на ровному місці, все це з'явилося не в жовтні місяці, все це було завжди. Наше УПА, як супротив, з'явився також не просто так. І це вам для розмислення.
Смотри, Данкин дом где-то здесь, смотри.
Где? Не может быть такое.
Вот Данкин дом.
Нет, это не Данкин дом. Я сейчас тут огурцы куплю, подождешь? Сейчас огурцы куплю.
Мама, неужели? Ты с собой планшет взяла?
Подождите, я огурцы куплю сейчас, огурцы.
Мама! Мы просто идем к Данкин.
Да.
А ты планшет взяла с собой?
Взяли.
Такий для дітей був сюрприз після школи, вони не знали, що вони зустрінуться, а ми, а вже ж з Мариною знали. Ми це зробили навіть більше для себе, <laughs> ніж для них. Я жартую.
Мама, Давай. Мам, смотри.
Ну, я макаю.
Я махаю.
Мама, я макаю.
Я могу махать, смотрите куда.
Да смотри, какая у меня тарелочка.
Покажу вам трішечки, як я доглядаю свою шкіру перед сном, бо зараз я використовую серуми і вони повинні наноситися тільки на ніч. Тому якраз вся така рутина цікава, вона у мене якраз Вночі. Я очищую свою шкіру, тобто звичайна міцелярна вода. Я проходжусь декілька разів, щоб на ватному диску вже нічого не залишилося, а вже потім очищую своє обличчя гелем для вмивання, який ще залишився від попереднього використання. Коли я його закінчу, хочу щось спробувати на Iherb, бо усі продукти, які я вам покажу потім, це якраз було замовлення саме на Iherb. Я зараз використовую два серуми. Я їх чередую, бо разом використовувати їх і не можна. Це вітамін С і це ретинол. Я не буду багато про це розповідати, бо я думаю, ви вже знаєте, як вони діють. Це такі як міні-пілінги. З ретинолом я тільки знайомлюсь, і це мій маленький такий відсоток, бо не можна зразу починати навіть з 1%. І я ще не бачу прям такого крутого результату, бо результат від ретинолу можна побачити тільки через 2 місяці постійного використання. Тому поки що я не знаю, як це діє. Я обов'язково поділюся з вами результатом. А ось від вітаміну С я відразу відчула результат. Тобто побачила його у дзеркалі десь тижня через 2. Мені дуже подобається використовувати вітамін С. Дуже крутий пілінг, реакції в мене не було, і я цьому дуже рада. Також я замовила два отаких ось креми. Один нічний, він з ретинолом, а один просто звичайний. І я вам хочу сказати, що якраз з ретинолом я використовую цей. Тобто на ніч я намазую собі серум, а потім цей крем з ретинолом. Він такий жирненький, але не має запаху, і моя шкіра на нього відреагувала дуже-дуже добре. Не закупорила, нічого не вилізло, хоча я дуже боялася цієї саме консистенції, такої більш плотнішою. Але нічого, мені дуже подобається, дуже гарно зволожує, і мені подобається, що немає ніякого запаху. Це для мене якось, не знаю, круче, чим щось різке. А ось цей крем я використовую тоді, коли я наношу вітамін С. Він трішки легший, ніж попередній крем, але дуже круто зволожує. І його ціна десь 10 динарів. Це в 2 рази дешевше, ніж L'Occitane, який я використовувала, а результат однаковий. Посилання на ці продукти я вам залишу в дописі під відео, щоб ви могли перейти по ссылці та замовити. По моєму відео ви, мабуть, зрозуміли, що у нас погода просто туди-сюди, туди-сюди. Для туризму це крута погода, якщо ви хочете подивитися просто якісь місця, але не для купання. Що там не казали, але Йорданія взимку це не такий літній курорт, де можна купатися і відпочивати, і почувати себе комфортно. Це я кажу для тих, хто завжди мене питає, як там у вас взимку, не для купання. Дякую вам за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі, підписуйтесь, па-па!